Привіт-привіт! Знайшла у пошті ось такий notification. А це означає, що прийшла посилка з України, бо всі посилки, які приходять з-за кордону, їх треба забирати на пошті, їх не приносять додому. Приходить ось такий notification за добу до того, як ваше пакування буде доставлено на пошту, щоб ви знали, що у вас от завтра можна прийти і забрати ваше пакування. Пакування з України непросте, пакування з України з ліками. І сьогодні ми розвіємо міф про те, що в Канаду не можна доставляти ліки за допомогою пошти. Поїхали, заберемо, приїдемо додому, розпакуємо, все вам розкажу. Відділення пошти у нас, бачите, он Канада Пост. Воно знаходиться у приміщенні аптеки. Таких відділень багато, є окремі відділення, але якщо це маленьке пакування, то його зачасту доставляють ось у такі маленькі відділення. Такі по типу в Україні, таке є по типу місту, що міст є в будь-яких там кав'ярнях, там магазинчиках і так далі. Отак і Канада Пост є у будь-якому магазинчику. Отже, я отримала пакування і, а, щоб ніхто не сказав, що я когось обманюю, що ми присилали щось інше, а туди поклали ліки, я вам зараз покажу е, декларацію, яку заповнювали при відправці, і ви самі побачите, що там написано. Значить, ось вона декларація. Як бачите, тут написано вітаміни, написано ціна. Ну, ціна умовно, це чисто для, це, для митниці. А тут, в принципі, я казала, щоб написали фармакологічні препарати, бо е, за правилами, які я вам розкажу потім, можна писати фармакологічні препарати. Але, ну, судячи з усього, просто на пошті перестрахувались на нашій пошті і сказали написати вітаміни. Але, як бачите, написано вітаміни, хоча багато хто каже, що ані вітаміни, ані медичні препарати не можна переправляти до Канади. Ну що, я приїхала додому, давайте відкриємо наше пакування. Як можна побачити, його не розпаковували. Воно в такому самому вигляді, як його запакували і передали. Давайте відкриємо і подивимося, чи дійсно ліки прийшли до Канади.
Да-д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 а. На що схоже? Мені здається, схоже на ліки, правда? Що у нас тут є? У нас є спрей для носа, який не можна передавати в Канаду. У нас є спрей для горла, який теж не можна передавати в Канаду. У нас є міліносики, у нас є мукалтинки, у нас є спазмалгони і у нас є антифлюкідс. А тепер я вам розкажу, яким чином мені вдалося передати ліки до Канади. Знову привітики, розказую, як все ж таки ліки можна доставити в Канаду. Багато людей думає, що це неможливо, тому що просто не читають інформацію, не шукають інформацію. Насправді законодавство не забороняє пересилати ліки, але є просто маленькі нюанси. Отже, нащо взагалі присилати ліки в Канаду? Невже в Канаді немає ліків? Ліки в Канаді є, з ліками проблем немає. Частково бувають відсутні засоби від застуди, але це в пікові сезони, але в принципі всі ліки в Канаді є. Але за роки життя в Україні, за роки лікування дитини від вірусних і грипозних оцих захворювань, ми звикли до певних ліків, яких тут аналогів немає. А, ну, до прикладу, я не можу знайти аналог Тантуму Верде. Ну, от не можу я його знайти. А всі ем, антигрипозні оці всі штуки, вони всі йдуть в сиропах, комплексні, ці сиропи жахливо гидкі. І, ну, в принципі, я не помітила, щоб вони прям, прямо аж так сильно допомагали від застуди. А, тому ми звикли до певних препаратів, а, таких як, до прикладу, Міліносік. Аналога Міліносіка взагалі в Канаді немає. Міліносік – це супер крута штука, до якої ми дуже звикли, бо е, шмарклі вона прибирає буквально за пару днів. І класно, і не треба мучити тими ринозолінами той бідний дитячий ніс. Тобто все супер. Міліносик я обожнюю, і аналогів в Канаді міліносику нема. Тобто, якщо ми е, знайшли якісь аналоги, е, припустимо, спазмалгон ми замінили на Адвіл, так, але все одно, коли дуже сильний перепад температури, спазмалгона дуже не, не вистачає, дуже-дуже. Адвіл, в принципі, піде. А для цього, як він називається? Нурофен, є дитячий Адвіл, ми ще ним не користувалися, бо у нас ще трошки нурофену залишилось, дяка Богу, ми не хворіли дуже сильно цю зиму.
Щодо оцих всіх ем, ем, антигрипозних, я дуже також люблю оцей антифлюкіц, він знімає всі симптоми буквально моментально. В Канаді нема такого аналогу. В Канаді є отакі сиропи, які мультисимптомні, це дитячий сироп, є ось такий сироп для дорослих, також мультисимптомний, є нічний, є денний, тобто воно все, все якесь от все разом, все разом ці сиропи. І мені це не дуже подобається, мені це не дуже підходить, саме тому а, мені дуже треба ліки а, з України. Е, так вже вийшло, що коли ми від'їжджали, у нас була можливість замовити деякі ліки, а, нам привезли буквально по пару упаковочок цих ліків. Е, і, в принципі, ми на них протримались дуже довго, навіть ну, ну, десь півроку ми на них протримались. А, але от саме те, що почав закінчуватися міліносик, це мене дуже-дуже-дуже так напружувало, бо міліносик – це найкраща штука від шмарклів. Бо всі оці, які тут продаються пшикалки, все це до одного місця. Є пшикалки, є всякі там розтирачки, є там типа помадка в нос всовувати і дихати. Все це фігня. Також для промивки є отакі штуки, тут є чайничок, є ось такі ці саше, ти його розводиш на один чайничок, промиваєш ніс. Але все це фігня. Ліпше міліносика від шмарклів нічого немає. Тому було мусово дістати все це. У когось просити, щоб хтось привіз, ну це майже нереально. Якщо у нас знайомі їхали, і навіть вони, близькі знайомі, не сказали, що вони їдуть в Канаду, щоб ми, не дай Боже, не попросили щось привезти. Ну, ну, ну як можна бути такими людьми? Ну невже оце, оця маленька баночка займе багато місця? Не думаю. Тому просити когось привозити, ну це таке. Скільки разів просили навіть ці манікюрниці, щоб їм привезли матеріали, бо це вже точно не можна передавати поштою, все це утилізується, нічого не привозять. Нічого не привозять, навіть за гроші нічого не привозять, бо ти що ж займе місце в чемодані. А я ж там, навірно, ще якусь херню притащу в Канаду, яка мені тут не треба, на місце в чемодані займу. Ну, то таке. Загалом я почала шукати, хто би міг доставити ліки. Я пішла на Facebook. Там, звичайно, клоака ще та, але, в принципі, деколи цікаву інформацію і потрібно можна видірнути. Є у нас наша група українців в Канаді, в пошук вбиваю передати ліки. І там в одних з коментарів я знаходжу групу, яка займається доставкою ліків з України в Канаду. Думаю, ну окей. Написала адміністратору, група закрита, написала адміністратору, написала перелік ліків, який мені потрібен.
І вона прислала мені прайс. Від прайсу я, чесно кажучи, трошки охреніла. Я знала, що це буде трошки дорожче, але я розумію, коли люди піднімають ціну в два рази. Але е, коли людина за Тантум Верде, який коштує десять доларів, ну, грубо кажучи, навіть менше, хоче п'ятдесят, то це вже ви мене вибачте, це вже барижничество називається. Я зрозуміла, що людина не їздить в Україну, вона отримує пакування з України, а отже, якщо вона отримує пакування, значить якимось чином це все передавати можна. Я полізла знову ж таки в той свій Фейсбук, знайшла ще один коментар дівчини, яка отримувала через Укрпошту ліки і навіть антибіотики. Я написала їй в особисті, чи не могла вона мені розказати, як їй це вдалося, бо, в принципі, мені не хочеться кормити чиєсь рило, вибачте, якщо там немає совісті. Вона сказала, що так, все можна. Вона дзвонила на гарячу лінію, уточнювала, чи можливі ці ліки для передачі. Їй сказали так, вона прийшла на почту, там, звичайно, посварилась, бо тьотінька в віконці не хоче нічого приймати, але все відправляли. Тобто перший раз вони ховали в одяг, я теж цей варіант продумала, щоб сховати в одяг і нічого не вказувати. А, а другий раз вони вже прям писали на пакуванні, що це фармакологічна продукція, і все доходило. Окей? Я, звичайно, на гарячу лінію подзвонити не можу, бо гаряча лінія Укрпошти починається з нуль вісімсот, а це тільки на території України. Я їм написала лист, так і так, мені треба відправити ліки. Вони мені присилають копіпаст з сайту, де написано, що ліки відправляти не можна. Окей. Я їм пишу, а як тоді люди отримують ліки, передані Укрпоштою? Кажу, ви мені не копіпасте, ви мені дайте нормальну інформацію, на основі якої я можу знати, чи можу я відправити ці чи інші ліки, чи ні. Вони мені присилають іншу вже інформацію, що, виявляється, законодавство України не забороняє передачу ліків за кордон. Єдине, що відправник має бути впевнений, що ці ліки дозволені перетинати кордон е, отримання. Окей, йдемо на канадський сайт, давайте будемо перевіряти, чи дозволені ліки, чи дозволені компоненти ліків. Я чесно скажу, я шукала довго всі, всі ці лазейки. Вам буде простіше, я вам все це покажу, але мені просто, чому я роблю це відео? Я роблю це відео, щоб людям просто допомогти зекономити свої гроші, щоб от, отакі хапуги хитроморді не хапали. Я знаю, що більшості людей буде тупо впадло все це робити, їм буде простіше заплатити, але ви будете знати, що це можливо зробити без усіляких посередників. Я могла би сама на цьому заробляти, нікому нічого не розказувати, але, ну, я так не можу. Загалом, на канадському сайті є спеціальний портал, де можна перевірити компоненти ліків, які дозволені до ввозу в Канаду. Як ми це перевіряємо? Беремо любі ліки на любому сайті.
Беремо любі ліки на любому сайті, знаходимо склад, читаємо, до, до прикладу, міліносік, хлорфенірамін, основний складник. Переводимо в гуглі на англійську мову. Перевели, заходимо на канадський сайт, вводимо цю назву, і воно тобі показує, чи вони заборонені, чи вони дозволені, чи дозволений певний, е, певний міліметраж. Ну, загалом все по цьому компоненту. Я перевірила всі компоненти тих ліків, які мені були потрібні. Всі. Все дозволено. Будь ласка, ввозьте. Окей? Я, значить, відправляю своєму батькові все, що мені прислала Укрпошта, все, що я знайшла, і також, що їм треба сказати і що треба написати. Він купив ліки. Єдине, що він пішов на центральне відділення, тому що на центральному відділенні завжди є головний, якого можна притиснути. Звичайно, він приходить, відправляємо, що відправляємо? Відправляємо ліки. Ні, ліки не беремо. Ліки не можна. Секундочку. Давайте читати. Законодавство України дозволяє? Дозволяє. Законодавство Канади дозволяє? Дозволяє. Ліки перевірені, повністю моя відповідальність. Тим більше, що у них у листі була приписка, що оператор пошти не несе відповідальність за те, що ліки будуть не доставлені, або будуть утилізовані, або ще щось в цьому роді. Вони ні-ні-ні-ні-ні. Він пішов до головної, такі він їх притиснув, вони здалися, але знову ж таки нагадали, що вони жодної відповідальності не несуть. Чому вони так перестраховуються? Ну, люди різні, ви розумієте. Вони бояться, що якщо оце пакування десь застрягне на митниці, його утилізують, утилізація, до речі, відбувається за ваш кошт, то потім будуть претензії до оператора, який прийняв це відправлення, а воно не дійшло. У мене не буде до вас претензій, просто візьміть це пакування. Це на мій страх і ризик. Тобто, головне, коли ви відправляєте, вам треба їм чітко сказати, ми все розуміємо, це наш, до вас жодних претензій, все, просто відправте. Пакування відправилось, пакування прийшло, питань ніяких, дійшло воно за двадцять днів, до Канади воно долетіло за сім днів, а, а від Торонто до Лондона їзди дві години на авто, навіть півтори, воно їхало сім днів. Але то не важливо, головне, що воно дійшло. У мене тепер є запас ліків, я не, не переплатила баризі, І я дуже задоволена. І я дуже-дуже задоволена. Я дуже хотіла зробити це відео, щоб допомогти людям з ліками, бо багато людей дійсно потребує українських ліків, до яких вони звикли. І я дуже-дуже зла на оцих бариг, бо ну, так не можна. Так не можна знущатись над людьми. Мені, припустимо, ну, я без цих ліків не помру. Окей, якщо їх не буде, я там знайду що-небудь, чим-небудь підлікуюсь, то не проблема. Але є люди просто, яким мусово треба ці ліки, від яких залежить е, життя, здоров'я. І коли оці хапуги просто в п'ять разів накручують ціни, ну альо, ребят, ну що ви робите? Ну ти ж знаєш, що є інші методи доставки, що можна це доставити. Ну, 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 я не розумію, у мене просто немає слів. Тобто я вам просто поясню. Я за доставку оцього пакування всього заплатила сімсот гривень. А, окей, хай там купили це десь на півтори, ну до двох тисяч. Беремо от прям по-крупному три тисячі, хай буде коштувати це пакування. Та? Це трошки більше ста доларів канадських. Так скільки у мене тут ліків? А ця барига, вона хотіла п'ятдесят тільки за один тантум верде. Так це недорогі, недорогі ліки. А скільки ж вона гребе з тих, хто хоче антибіотик чи ще щось? Я сподіваюся, це відео було для вас пізнавальним. Не дай, не давайте просто нечесним людям, ось таким, ну навіть не нечесним, ні, вона чесна, вона доставляє, вона просто хапуга. Не давайте отаким от хапугам-баригам заробляти на вашій шиї. Робіть це, не лінуйтесь, це все можливо. Дізнавайтесь інформацію, перевіряйте, відправляйте. Все можливо. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не хворійте. Побачимось в наступних відео.